Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні буде невеликий огляд мережевого інвертора Deye на десять кіловат. У них, до речі, є різні модифікації. Є мережеві на три, три і два, чотири, п'ять, шість, сім кіловат, вісім кіловат однофазні і дев'ять кіловат однофазні. Навіть певний час завозили однофазні мережеві на десять кіловат, але з десяти кіловат і до ста, ста п'ятдесяти, по суті, йдуть вже трьохфазні моделі. Зараз ми його вскриємо, подивимося, що там цікавого є. Такий міцний поролончик. Так, комплектація. Що ми тут бачимо? Інструкція на англійській і німецькій мові. Додатково ми даємо інструкцію ще на українській мові. Так. Ось, власне, такий компактний інвертор на три кіловати, на десять кіловат трьохфазний. Ось так це все виглядає. Екранчик, кнопочки. Досить все простенько, лаконічно, але функціонально. Так, ще тут покажіть. Тут у нього на шильді боковому є основні технічні параметри. Максимальна потужність п'ятнадцять кіловат, номінальна потужність десять кіловат для трьохфазної мережі. Так, є параметри по напрузі для сонячних панелей, по струму максимальне значення. Це інформація для, для гарантії. Так, дивимося, що у нас тут є. У нас система охолодження, алюмінієва рамка, по суті. Це підключення. Так, ми бачимо тут підключення wifi модуля а, і стрінгу від панелі. Так, у нас два стрінга, правильно? Два стрінга, включення, виключення. Ось так. Дивимося, що у нас ще тут є цікаве. Так, це комплектування для підключення сонячних панелей. Так, раз. Так, ми бачимо. Угу. Дібеля. Так, ну це ми все вже ознайомились.
Так, тепер подивимося, що там ще в нас є в коробочці. До речі, відмічу, досить легкий корпус, досить легка вага, компактний зручний корпус. Так, таке поставимо. Є у нас планка кріплення до стіни. Ось так вона виглядає. Так, що у нас ще є?
Wi-Fi.
Так, це у нас, я так розумію, це wifi модуль. Да, це так, все вірно. Це wifi модуль. Ось так він виглядає. До речі, до них окремо можна докупити, це як опція, G S M модуль. Є в них такий функціонал. Це, мабуть, буде актуально для сільськогосподарських підприємств, коли мережеві, коли панелі, коли сонячні системи ставляться на полі, десь поряд в приміщенні підключається мережевий інвертор, і, відповідно, там немає доступу до інтернету, тобто Wi-Fi нема. Ви можете докупити схожий модуль, він коштує орієнтовно п'ятдесят-шістдесят доларів. Туди ставите G S M-карточку любого українського оператора. Ну і, по суті, він виконує таку ж саму функціонал, такий же самий функціонал, як і wifi модуль. Це досить зручно для таких віддалених підприємств, які використовують сонячну енергетику для забезпечення безперебійного живлення своїх задач, потреб і так далі. Теж є такий функціонал. Так. Ну, ось, в принципі, і все. Більше нічого виробник нам не, не дає, а по суті більше нічого і не потрібно для цього інвертора. Тільки сонячні, сонячні панелі, кабель підключити, і він працює. В принципі, так. Залишайтеся на нашому каналі, завжди буде багато цікавого.